Біблія, книга Вихід, глава 9. І сказав Господь до Мойсея, увійди до Фараона і говори до нього, так сказав Господь Бог Євреїв. Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти відмовишся відпустити і будеш держати їх ще, то ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній, моровиця дуже тяжка. І виділіть Господь між худобою Ізраїля, між худобою Єгипту, і не загине нічого за всього, що належить Ізраїлю. Синам і призначив Господь усталений час, кажучи: узавтра Господь зробить цю річ у цім краї. І зробив Господь ту річ на завтра, і вигинула вся єгипетська худоба, а з худоби ізраїлевих синів не згинуло ані одне. І послав фараон довідатись: а ось не згинула з худоби Ізраїлевої ані одне, і стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу того. І сказав Господь до і до Аарона, Візьміть собі повні чари, ваші жмені, сажі з печі, і нехай Майсей кине її до неба на очах фараонова. І стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині і скотині стане гнояками, що кинуться прищами в усьому єгипетському краї. І набрали вони сажі з печі, та й стали перед фараоновим лицем, і кинув їм Майсей до неба, і стали прищувати гнояки, що кинулися людині і на скотині. А чарівники не могли стати перед Моїсеєм через нояки, бо гнаяк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах, і вчинив запеклим Господь Фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь до Моїсея. І сказав Господь до Моїсея: Устань рано вранці і стань перед лицем Фараоновим та й скажи йому: отак От сказав Господь Бог Євреїв, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє, і на рабів твоїх і на народ твій, щоб ти знав, що немає на всій землі такого як я. Бо тепер, коли б я простягнув свою руку, то побив би тебе та народ твій мором, і ти був би вигублений із землі. Але я для того залишив тебе, щоб показати мою силу тобі і щоб оповідали про імення моє по всій землі. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось я взаврі, цього саме часу, зійшлю дощем тяжений град, що такого, як він, не було в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні. А тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє в полі. Кожна людина й худоба, що буде застукана в полі і не буде забрана додому, то зійде на неї град, і вони повмирають. То з фараонових рабів боявся Господнього слова, той зігнав своїх рабів та свою худобу до домів. А хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позалишав рабів своїх та худобу свою на полі. І сказав Господь до Майсея, простягни свою руку до неба, і нехай буде град у всьому Єгипетському краї, на людини, на худобу і на всю польову траву в Єгипетській землі. І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи та град і зійшов на землю вогонь, і Господь дощів градом на Землю і був град і огонь горів посеред тяженного граду, що не було такого, як він, в усім Єгипетським краї, відколи він став був народом. І повибивав той град у всім Єгипетським краї все, що на полі, від людини аж до худоби, всю польову рослинність побив той град, а кожне польове дерево поламав, тільки в землі Гошен, де жили Ізраїльві сини, не було граду. І послав фараон, і покликав Моїсея Тара та й сказав до них, зрішив я тим разом Господь справедливий, а я так народ мій несправедливий». Благайте Господа й досить будь божим громам та градові. А я відпущу вас, і ви більше не залишитесь. І сказав до нього Моїсей Як вийду я з міста, то протягну руки свої до Господа, громи перестануть, а граду вже не буде, щоб ти знав, що Господня ця земля. А ти й раби твої знаю я, що ви ще боїтеся перед лицем Господа Бога. Альон та ячмінь був побитий, бо ячмінь дозрівав альон цвів. А пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І вийшов Моїсей від фараона з міста. І простяг руки свої до Господа, і перестали громи та град, а дощ не лив на землю. І побачив фараон, що перестав дощ і град та громи, та й далі грішив і чинив він запеклим своє серце, він та раби його. І стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Моїсея.